Чи знаєте, хто прийде на заміну? Коли настане час? Не думає ніхто. Позавишали самі собі ціну, поназбиравши блазнів шапіто. Вам наплювать на плідне існування, а так багато молодих натхнень. Але всі наші дружні намагання вам поперек стають із дня у день. Не Бог, щоб з неба падати у крісло, і ґрунт один ми топчемо щодня. Хіба для того та корона тисне, щоб з рота вилітала лиш брехня? Сьогодні Цезар ти, а завтра хто це знає? Усе розставить і розсудить час. А той, хто зверху, я вас запевняю, замінить скоро й цей іконостас.